Qashqai нам заїхав +2. Двохлітровий дизель на автоматі в повному приводі. Зараз просто подивіться на комплектацію. Сразу перейдемо до комплектації, потім пробіжимося по кругу. Безключовий доступ. Біленька, гарна, в дуже крутому стані шкіра, Bose музичка. Електропакет, це понятно, електроскладання зеркал, автосвітло, автодощ, 212 тисяч підтвердженого пробігу з сервісною книжкою машинка. Подогріви сідух, повний привід, клімат-контроль, камера заднього огляду є, панорамка є. Дивіться задній ряд, в якому стані сидіння. Просто стан ідеал. І такий самий він, Michelin резинка, такий самий він і по колу, весь в ідеальному стані. Три ключика, всі полочки, там ще два сидіння, це семимісна версія. Зауважень по кузову взагалі немає. Із фарбованих деталей косметика по оцим от дверкам, передня дверка, водійська і крилишко. Все. Це 11 рік, 2-літровий дизель на автоматі. І ціна такого апаратика 12 900 доларів.